Сезонний пиріг з абрикосами у поєднанні з крем-сиром. Для приготування нам потрібно буде взяти 120 г м'якого вершкового масла і додати 150 г цукру. Зараз цю всю масу будемо збивати з вами за допомогою міксера. Нам потрібно буде все збити до однорідної пишної маси. Ретельно, на не дуже, знаєте, швидких оборотах треба буде все збити, щоб вийшла в нас пишна маса. Ось так гарненько все збиваю. Бачите, яка пишна маса в нас з вами вийшла. Тепер на цьому етапі я додаю 2 яйця, але я додаю спочатку по одному. Збила одне, ретельно все збиваю знов міксером і потім буду додавати ще одне яйце. Не поспішайте, головне все ретельно збити міксером, щоб вийшла однорідна пишна маса, тоді пиріг буде дуже таким пишним. Ось так. І додаю ще одне яйце і знов буду збивати. Так, додала і ще раз все збиваю ретельно. Бачите, яка гарненька виходить у нас з вами маса. У нас з вами маса має бути як густа сметана. Ось бачите, так у нас з вами вийшло. Так, на цьому етапі я вже додаю борошна. Нам потрібно буде додати 150 грамів борошна, а також потрібно буде дрібка солі і 1,5 чайної ложки розпушувача. В мене все тут поєднано, тому я все додала одразу до суміші і все після цього ретельно ще раз збиваю все міксером. Бачите, гарно у нас з вами все збивається, виходить така пишна маса, густа, як густа сметана, нагадаю. Все перемішую ще раз лопаточкою, ось так, бачите, виходить у нас з вами. Угу. І будемо зараз викладати вже форму. Форму можете брати будь-яку, але в мене цього разу прямокутної форми з високими такими бортиками. Пиріг у нас буде з абрикосами, тому я спочатку чищу абрикоси. І на цьому етапі одразу не забуваємо вмикнути духову шафу. Я її вже включила розігріватися при температурі 180 градусів. З абрикос винаймаю ось так от кісточку. Нам не потрібно дуже багато абрикос, адже вони будуть поверх нашого пирога. На цьому етапі нам потрібно буде змастити форму. Можна вершковим маслом, але сьогодні я обрала рослинну олію. Ось так от ретельно все змащую рослинною олією, готую форми, щоб суміш вже перемістити до форми.
Не шкодуйте масло, отак от розподіляйте його гарненько, чи то вершкове, чи то рослинне, головне гарно розподілити. Тепер виливаємо тісто в форму. Я ось так от беру, так як вона густа, наша суміш з вами вийшла, я лопаткою ось так от виливаю до самої форми. Розподіляю по самому дну форми тісто гарненько і потім вже буду викладати мої очищені абрикоси. Абрикоси в мене будуть по самому вже верху, не всередині, а такі яскраві вже будуть фарби від самого пирога вже поверх суміші. Викладаєте у довільні форми. Я вирішила цього разу абрикоси просто розділити навпіл, не нарізати, а ось так от винайняла кісточку і такі половинки абрикоси вже йдуть до нашої суміші. Погляньте, які яскраві фарби, вже такі соковиті в поєднанні з сумішю. Уявляю, який він буде такий після випікання. Духова шафа в нас вже розігрілася, тож такий красунчик в нас іде випікатися у духову шафу приблизно десь 30-35 хвилин. Але треба дивитися по формі, і все залежить від форми, в якій ви будете випікати, і від духової шафи. В мене випікався він приблизно десь 30-35 хвилин. Ось такий красунчик рум'яний у нас з вами випікся. Бачите, який аромат неймовірний по всій квартирі. Обов'язково треба дати охолонути, і вже після цього можна розрізати і подавати. Я розрізаю ось такими не дуже вузькими такими шматочками, щоб насолодитися самим смаком пирога. Розрізаю і буду сьогодні подавати в поєднанні з крем-сиром. Це буде дуже смачно. У мене ще трошки залишилося з самих свіжих абрикос, то буду вже поєднувати крем-сир і свіжі абрикоси. Ось такі яскраві фарби у нас з вами вийшли. Ось це неймовірне поєднання, солодке м'яке тісто, кислинка абрикос, ніжний крем-сир, трохи солодкуватий, ідеальне доповнення один одного. Я тут же заварила каву, тож буду насолоджуватися, чого і вам смакую. Ось такий он, бачите, в розрізі у нас з вами виходить. Це дуже смачно, хай вам обов'язково смакує.